Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як не дивно, Трамп взявся підсилювати переговорні, політичні і воєнні позиції України. Це зовсім не означає, що ми повинні одразу почати любити Трампа. Це означає лише те, що ми можемо зітхнути з полегшенням. Приємно те, що позиції Трампа в цілому співпадають з позиціями європейців по Україні. Наприклад, по Ізраїлю не співпадають, розходяться. Наприклад, Британське міністерство закордонних справ заявило, що Британія арештує прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху, якщо той навіщось приїде до Великої Британії, заарештує його згідно ордеру Міжнародного кримінального суду. Натомість Вальц, радник Трампа з нацбезпеки, навпаки похвалив Нетаньяху за те, що той так бадьоро вирішує всі проблеми і навіть ставить на коліна Іран. Бадьоре вирішення Ізраїлем проблем полягає в тому, що Ізраїль, оцей от філадельфійський коридор, який вони роблять в секторі Гази, вони в цьому коридорі шириною в п'ять кілометрів просто бульдозерами знесли взагалі всі будинки, що там були. В південному Лівані вони так само роблять санітарну зону, знесли повністю п'ять сіл для того, щоб зробити безлюдну територію. Ізраїль уже визначився, що попри страждання ліваків в Європі і в американських університетах, в Газі не буде ніякої палестинської автономії, буде військовий протекторат. Всім будуть рулити ізраїльські військові. Перед тим Ізраїль прогинався перед Фатхом, перед Хамасом і перед Хезболою років тридцять. Для Ізраїля це нічим добрим не завершилося. Тепер Ізраїль хоче їх всіх остаточно знищити і подивитися, як буде. Чому я на цьому зупиняюся? Тому що нам мають бути цікаві досвіди конфліктів і вирішення конфліктів. Адже всі переговори по Україні і залагодження цього конфлікту, як вони називають цю війну, буде йти за накатаними схемами. За близькосхідною, за балканською і за корейською схемами. Оцей Вальц, якого ми вже згадували, радник Трампа по національній безпеці, виявився навдивовиж адекватною людиною. Трамп виглядає неадекватним, але деяких людей, яких він ставить на посади, ці люди, здається, адекватні. І цей Вальц каже, хай вороги не радіють, у нас єдиний оркестр з минулою командою, тобто з командою Байдена. Він прокоментував рішення Байдена надати нам протипіхотні міни нарешті. Каже, це повернення до тактики Першої світової війни. Взагалі, каже, це якась дурна нескінченність, вони ескалують, тобто вороги московити, Північні корейці, китайці. Ми відповідаємо, вони знову відповідають на нашу відповідь, ми відповідаємо на їхню відповідь, і це дурна нескінченність, цим потрібно завершувати. Ці слова можуть означати, що вони хочуть добитися перемир'я, а можуть означати те, що вони хочуть добитися переваги. І як ми бачимо, Трамп хоче переваги. Це рішення Байдена надати нам дозвіл бити американськими ракетами в глибину московійської території після консультацій з Трампом. Байден боягуз, але стає сміливим після консультацій і після спільної роботи з Трампом і його представником по національній безпеці. Після консультацій він надає нам протипіхотні міни. Це скандальна тема. Лівачня проти використання протипіхотних мін. Безліч конвенцій з цього приводу. Саме тому Україна змушена була відмовитися від своїх великих запасів протипіхотних мін, і у нас зараз страшенний дефіцит. Звісно, Україна могла би і не відмовлятися, але давайте подякуємо Ющенку. Більшість цих мін знищив він. Він дуже хотів подобатися Заходу, настільки хотів, що і міни, і багато систем озброєнь, і катастрофічне послаблення українських збройних сил відбулося при Ющенку. Януковичу добивати уже не сильно чого залишилося. Ющенко не любив армію, зброю і протипіхотні міни, натомість дуже любив вулики і трипільські банячки. Він любив красти гроші благодійників. Він не любив протистояти сепаратистським підступам на півдні України. Саме при Ющенку вони розквітли пишним квітом. Цікаво, що Янукович декого із них посадив. Посадив Марадону в Одесі, головного промосковського діяча, посадив декого в Криму. Сам Янукович при цьому був брудним пі... Я вибачаюсь, це не для Ютуба. Але він хотів тримати монополію на москвофільство. Але повернемося до Трампа, який руками Байдена зараз піднімає ставки. Підняття ставок – це значить посилити Україну. Боязливий Стармер, який ніколи ні на що не наважувався, британський прем'єр-міністр, теж дав після консультації з Трампом дозвіл Україні застосовувати шторм шедоу в глибину московицької території. Взагалі, європейці тонко вловили нові віяння. Ле Монд зараз пише, що відновилися консультації між Францією і Великою Британією щодо введення франко-британських військ на українську територію. Міністерство закордонних справ Франції заявляє, що жодних червоних ліній у Заходу немає. Україна має робити все, що хоче, і все, що може робити щодо Московії. Найважливішими питаннями для Трампа є питання коштів і фінансового ринку, але, як з'ясувалося, і питання України. Чому?
Тому що він хоче призначити дуже серйозних людей займатися цими справами. Наприклад, Трамп не любить розвідку, не любить охорону здоров'я, тому фріків призначає туди. Але серйозну публіку він призначає на фінанси і на Україну. Міністром фінансів він хоче призначити Скотта Бессента. Це керівник хедж-фонду з Уолл-стріт, дуже авторитетний мурзик. В вісімдесятих він керував фондом Сороса. Саме він керував найбільш скандальними фінансовими операціями цього фонду. Він обвалив британський фунт, він обвалив азіатські банки. Цікаво, що Трамп і вся ця команда обіцяли боротися з соросятами. І от зараз, скажімо, ту людину, яка зробила Соросу головні кошти, вони призначають міністром фінансів. Трамп спирався на християн. І, звісно, вони протистояли оцій всій маніхейській лівачні. І тут Трамп на найважливішу посаду призначає оцього самого Скотта, який є демонстративним гомосексуалістом, який живе в гомосексуальному шлюбі з колишнім прокурором штату Нью-Йорк. Він чоловік, цей колишній прокурор штату Нью-Йорк, і вони там якось всиновили двох дітей. Мені трошки страшнувато за цих дітей, але за фінансове здоров'я Сполучених Штатів ми можемо не хвилюватися. Другого знакового гомосексуаліста він призначив представником по Україні. Ви можете сказати, нам катастрофічно не таланить. З другого боку, цей гомосексуаліст був послом в Німеччині достатньо довгий час, а потім, коли Трамп був минулого разу президентом, він розрулював ситуацію на Балканах. І кажуть, ніби розрулював достатньо вправно. Тобто цей гомосексуаліст дуже добре орієнтується в європейських справах. Він фахівець, на відміну від більшості інших членів команди Трампа. Я знаю, що більшість глядачів цього каналу гомофоби. Так от я хочу їм нагадати, що я не проти гомосексуалістів. Це їхні проблеми, пеклу потрібні дрова. Мої гріхи, можливо, більше, ніж у тих гомосексуалістів, просто вони інші, ніж у них. Ми проти демонстративних гомосексуалістів, хто намагається зробити собі на цьому кар'єру чи ім'я, хто хизується власними девіаціями. А також нам не подобаються ті, хто заробляють на нещастях цих людей. Всякі активісти, грантожери, які намагаються на захисті прав гомосексуалістів щось там пощипати собі. Це лівачня нічим не краща, ніж та лівачня, яка псувала людям життя на початку двадцятого століття. Це ті самі більшовики.
Але тоді більшовики захищали пролетаріат, а ті захищають сексуальні меншини. В пролетаріаті не було аж надто нічого такого жахливого, окрім алкоголізму. Але захисники прав пролетаріату вбили десятки, а може сотні мільйонів людей в двадцятому столітті. В гомосексуалістах теж, якщо є диявол, мають бути і гомосексуалісти на цьому світі. Але ми можемо не сумніватися, що захисники їхніх прав мріють знищити дуже велику кількість людей, але тільки уже в двадцять першому столітті. Проте будемо сподіватися, що оцей представник Трампа по Україні е, хоче почати все-таки з ванюшек, а не з нас. Генеральний секретар НАТО Рютте зустрівся з Трампом, і після цієї зустрічі не було прес-релізу. Тобто вони нікому нічого не повідомили, про що говорили. Говорили вони про Україну. Це єдине, що нам відомо. І останнє по цій темі. В чому інтерес Трампа в Україні? В рідкоземельних металах. Про це пише Більд. Трамп і деякі представники його команди зараз уже говорять про те, що ця війна не буде збитковою для Сполучених Штатів. Вони розраховують входити в концесії, отримати привілейований доступ до українських рідкоземельних металів і на цьому заробляти. Вони і зараз заробляють на цій війні, а збираються заробити іще більше потім на мирі. Сенатор Грем, наприклад, каже, ми заробимо на цій війні, маючи на увазі рідкоземельні метали. З одного боку, це трохи підло з їхнього боку, з другого боку, слава Богу, що у них є конкретний барижний інтерес в Україні. Хай він зараз проявляється і реалізується, цей їхній конкретний інтерес, а потім ми уже подивимося, хто тут кому Рабінович. Московитам перестає таланити. Путін мав довгу телефонну бесіду з Ердоганом. Темою бесіди була безпека в регіоні і Україна. В цей самий день, коли відбувалася ця бесіда, в Анталії загорівся московицький літак «Сухой Суперджет». І з важливих для нас новин лише дві. Це те, що в Румунії на президентських виборах отримав трохи більше в першому турі правий кандидат, який ненавидить НАТО і любить Путіна. Будемо сподіватися, його прокатять в другому турі. Румунія поки що це найкращий з усіх наших сусідів. Натомість у Варшаві незабаром будуть президентські вибори. ПІС висунув кандидата свого на президентські вибори. Це буде Кароль Навроцький, директор Інституту національної пам'яті.
Це гармонійна людина, він однаково сильно не любить євреїв, німців і українців. Холокост він заперечує, а волинську різанину чомусь не заперечує. Від Туска буде Тшасковський, нинішній мер Варшави. Він краща кандидатура, адже ПІС він не любить більше, ніж українців. Тепер два слова про нашого ворога. Зараз про це мені розповідають наші бідні хлопці із братства. Зараз братство разом з іншими відділами Центру Тимура Головного управління розвідки здійснює оборону ділянки фронту в Донецькій області. Кілька днів тому наші бідні братчики вийшли за межі своїх позицій вперед для того, щоб здійснити засідку на Ванюшек. Це лісова зона, і вони не помітили, як розташувалися біля добре замаскованого бліндажа ворога. От що не можна віддати, відняти у ванюшек, це те, що вони дуже добре копають і дуже добре маскуються. Копають, чесно кажучи, вони краще, ніж ми. Це знадобиться їм згодом, коли вони масово будуть закопувати один одного там в Росіюшки. Дуже багато могил їм доведеться вирити вручну для себе. Так от наші хлопці не помітили цей бліндаж, а з бліндажа наших хлопців помітили, вилізло якесь чудо, відкрило по наших вогонь. Хлопці наші, звісно ж, його поранили, розпитали, скільки там людей іще є в бліндажі. Він сказав, що їх там іще шість. Що почали атакувати цей бліндаж, закидувати гранатами, але гранат з собою було мало, адже не передбачалося штурмових дій, це мало бути просто засідка. Гранат не вистачило, але потім підійшла на допомогу інша наша група, уже із гранатами, і з посиленням. Вдалося знищити всіх, хто там був в цьому бліндажі, але висунулися уже сили ворога, відбулася перестрілка, після цього наші відтяглися до своїх позицій без втрат і поранень. На жаль, не вдалося взяти полонених, адже оці атаковані нашими ванюшки всі померли. Але цікаво, що помираючи, вони не хотіли здаватися. Є у ванюшек, крім здатності копати, і здатність лізти. Йому дається автомат, чотири рожка і сорок кілометрів вперед, он бреди до необхідної вказаної тобі точки і там вступає в бій. Деяких полоненим нашим вдається таки брати, і от його місяць тому з ним уклали контракт, тиждень навчання, от через місяць він уже поранений в полоні. Ніхто ні з ким не церемониться, ніхто нікого не шкодує. Справді ставлення як до м'яса. Але що цікаво, що у них самих до себе ставлення як до м'яса. Це сарана.
Це якесь от колективне підсвідоме, колективне бажання знищувати навіть шляхом самознищення. Ми спочатку думали, що все-таки існує система примусу і натхнення, що з ними а. працюють замполіти, а б. є загороджувальні загони, страх розстрілу, страх неуникненої смерті в тилу, мабуть, таке іноді трапляється. Але в цілому те, з чим стикаємося ми, що цих людей не потрібно мотивувати. Ними можна керувати по телевізору. От по телевізору їм можна дати команду йти на смерть, і вони йдуть. Це сарана. Кожна з цих, от з кожних цих стрибунців сарани неефективна, але в цілому це маса. Скільки їх не знищує, вони всі все одно будуть перти в тому напрямку, який задає їм природа. Оцими керує їхня порочна природа. Це колективне, це народне, вони завжди такими були, в цьому завжди була їхня сила. І зараз чомусь загострилися оці розмови, хто ж винний, народ, чи може все-таки керівництво, а народ невинний. Та ні, ми бачимо, це природа народу. Тут це не залежить від керівництва. Навіть коли вони відірвані від керівництва, вони все одно повзуть, вони все одно знищують. І відняти життя у нас для них цікавіше, ніж зберегти життя власне. Це важливо розуміти. Ми не маємо справу з людьми, ми не маємо справу з ворогом, ми маємо справу з ворожою стихією. Не потрібно очікувати від неї чого-небудь іншого, ніж зло. От від всієї цієї стихії. Вона просто має зникнути, і ми маємо це здійснити. Для того, щоб ми могли робити це ефективніше, ми збираємо кошти зараз на деякі відеосистеми спостереження за полем бою. Це дороговартісні речі, але сильно підвищують нашу ефективність, адже їх добре поєднувати з радіокерованими мінами. Я знаю, наскільки всі втомилися уже жертвувати і виносити на своїх плечах цю війну. Тому я оголошую аукціон. От у нас є лот цього аукціону. Це рятувальне коло, бачите, Севастополь, Крим один. Це з вишки Бойка. Цього літа і минулого літа наші братські хлопці активно діяли на Чорному морі в напрямку Криму, займали ці вишки Бойка. І оце артефакт і сувенір саме з однієї з вишок Бойка. Все це вже знищено, поза як ми завдавали ракетних ударів по тих вишках, які контролювали вони, вони у відповідь Завдавали ракетних ударів по тих вишках, які контролювали ми. Ці вишки – це серйозні, до речі, були об'єкти. Ви думаєте, просто щось там стерчить з моря? Та ні, це на вишках може бути і чотириста кают. Це дуже серйозні конструкції, які були дуже важливими. Це фактично залізні острови, з яких дуже багато що можна було робити, і тому це було важливо. Зараз там знищено уже все. І деякі сувеніри, деякі тільки артефакти. Це історичні артефакти, це артефакти уже музейного значення. В майбутніх музеях, в майбутніх колекціях вони будуть дорого коштувати. Тому, будь ласка, робіть свої ставки. Це можна на моєму телеграм-каналі робити ці ставки. Цей телеграм-канал буде вказаний і в описі під відео, і прикріпленим коментом, і туди, будь ласка, заходьте, і під відповідним постом можна робити ставки. Той, хто запропонує найбільшу суму, йому буде передане це коло рятівне в найзручніший для нього спосіб. Дуже скоро це буде коштувати так само, як зараз коштують трофеї з хрестових походів, як коштують якісь трофеї з сімнадцятого століття боїв Хмельниччини. Це непогане вкладання коштів, окрім того, що ви справді дуже суттєво допомагаєте братству в цій війні. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.